Представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Вінницькій області буде Володимир Чолан. Його представив омбудсмен України Дмитро Лубінець. На нового уповноваженого покладається дотримання виконання конституційних прав людей у нашій області. Перевірити виконання дотримання прав людей у Вінницькій області з робочим візитом приїхав уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець. Під час робочого візиту омбудсмен розповів про роботу відомства під час повномасштабної війни.
Я не знайшов суттєвих системних порушень прав людини. Зрозуміло, ідеально немає ніде. Але ми розуміємо, в яких умовах ми працюємо. Війна з Російською Федерацією з дві тисячі чотирнадцятого року, недостатнє фінансування там, з державного бюджету, з місцевих бюджетів. Але в цілому я побачив, що тут відповідні керівники намагаються виправити ситуацію.
Призначив Дмитро Лубінець і нового уповноваженого Верховної Ради України у Вінницькій області. Ним став Володимир Чолан.
Вінничина за рейтингом, в тому числі журналу «Фокус», була першим містом в Україні за рівнем життя. Я абсолютно повністю підтримував на той час цей рейтинг і цей вибір. Дійсно, за тиждень перебування в Вінниччині місто мені сподобалося, воно дійсно комфортне для проживання для своїх мешканців.
Повернення полонених як військових, так і цивільних, порушення прав дітей в інтернатних закладах. Ці важливі питання обговорювали під час зустрічі з уповноваженим з прав людини.
Безумовно, сьогодні фіксуються тисячі злочинів нашого ворога по відношенню до наших людей. Але критикуючи, засуджуючи ворога, ми маємо не забувати про те, а що робиться на тих територіях, де не ведуться активні бойові дії.
Якщо раніше говорилося і боролися всі люди за те, щоб мати право на вільне висловлювання, щоб мати право на освіту, там, на медичне обслуговування і так далі. Сьогодні просто елементарно мати право на життя.
Новопризначений омбудсмен у Вінницькій області Володимир Чолан зустрінеться з родинами військовополонених. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.